Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Мишеня Тім завжди спізнюється. Тіме, прокидайся. Мама підходить до ліжечка мишеняти. Піднімайся, а то запізнишся до дитячого садочка. Але мишеняті Тіму не хочеться вставати з ліжка. Йому сниться такий цікавий сон. Тім заплющує оченята, щоб сон не зник. Мама гладить мишеня по голові. Ну ж бо, малюче, піднімайся, сніданок майже готовий. Зараз. Буркотить мишеня Тім і натягає на себе ковдру. Піднімайся, а то знову заснеш, говорить мама і йде на кухню. Сніданок майже готовий. Можливо, Тім відчує, як смачно пахне, або помітить, що сонечко заглядає до кімнати і неначе промовляє. Дивись, Тіме, який чудовий день за вікном. Але ні, Тім притиснувся щічкою до подушки і сопе. Тіме, піднімайся, кричить мама з кухні. Ой, ще трішки полежу і встану, шепоче Тім своєму іграшковому ведмедику. Лише сон додивлюся, думає мишеня. Та й взагалі нічого не станеться, якщо я встану пізніше. Тім повертається на другий бік і знову засинає. Мама заходить до Тіма. Вона думала, що він вже умився та одягнувся. Тіме, ти ще в ліжечку, хутчіш піднімайся, ми запізнимося, я на роботу, а ти в дитсадок. Ти забув, що у вас сьогодні екскурсія? Екскурсія? Ну, звісно, вона ж бо Тіму і снилася. Невже він тепер усе пропустить? Мить, і Тім скочив з ліжка. Мишеня умився і зайшов до кухні. Мама, тато і навіть сестричка Тіма Лілі всі уже закінчують снідати.
Матусю, я хочу ще млинців, посмаж мені ще, прохає мишеня Тім. Ми з ведмедиком не наїлися. Тім бере ложечку і починає годувати свого іграшкового ведмедика кашею. Ні, Тіме, ми не маємо часу, говорить мама. Доїдай хутчіш кашу і підемо. Але ведмедик їсть дуже повільно. Нарешті Тім одягнувся і навіть своєму ведмедику пов'язав стрічку на шию. Вони ж сьогодні їдуть на екскурсію. І тут раптом під ліжечком Тім побачив синього лицаря. Він шукав його вчора увесь вечір. Так ось де він заховався. Тім радісно схопив лицаря і відніс до замку. Його треба посадити ось сюди на стіну. Лицар буде охороняти замок. У замку принцеса. Дракон прийде і грррр. Тіме, гукає мама. Вона вже сердиться. Тім загрався і зовсім забув, що потрібно поспішати. Дорогою до дитячого садочка вони проходять повз магазин, а там у вітрині Тім бачить зеленого лицаря. Матусю, купи мені зеленого лицаря, в мене такий же синій, вони разом будуть обороняти замок. Тіме, не зараз, відповіла мама. Вона штовхає візочок з Лілі та тягне за руку Тіма. Іншим разом, коли матимемо час. Вихователька чекає їх у дитсадку. Інші діти вже давно зібралися. А ось і ти, Тіме, ми вже подумали, що ти не прийдеш, мало без тебе не поїхали, жартує вихователька. Тімова мама вибачається, їй ніяково, що всі їх чекали. Тіме, Тіме, сідай хучіше, гукають мишеняті друзяки, коли він заходить до автобуса. Ми лише тебе чекаємо. Вибачте, бурмотить Тім, йому раптом теж стає соромно. Після закінчення цікавої екскурсії автобус привіз усіх назад до дитсадка. Діти розходяться по домівках. За ними прийшли мами і тата. Бувай, Тіме, до завтра! Друзі махають йому на прощання. Але Тіма ніхто не забирає. Де моя мама? Чому вона не йде? Зітхає Тім.
Усі розійшлись. Тім залишився один із вихователькою. Мама що, забула про мене? Схлипує мишеня. Ні, Тіме, зовсім ні, заспокоює його вихователька. Твоя мама подзвонила і передала, що затримується. Тобі доведеться зачекати. Тім знову зітхає. Чекати надзвичайно нудно. Ну, я розповім тобі казку, пропонує вихователька. І час мине швидше. Але для Тіма час не плине, а тягнеться дуже повільно. Нарешті мама прийшла за ним. Тіму не терпиться якнайшвидше піти додому, але мамі ще потрібно поговорити з вихователькою. Вони розмовляють і розмовляють. Скільки можна? Обурюється Тім. Пішли додому, я хочу їсти, я заморився, мені нудно. Поспішаєш? Посміхається мама. Чомусь вранці ти не так поспішав, і я тебе чекала. Мама присідає поряд з Тімом. Малюче, я ж запізнилася вранці на роботу, і мені довелося затриматись увечері. Тому я зателефонувала твоїй виховательці і попередила її, що затримаюсь. Не серця. Пішли вже швидше додому, а то тато і Лілі нас уже, мабуть, зачекалися. Пішли, погоджується Тім. Він більше не ображається на маму, але чекати йому зовсім не сподобалось. Увесь шлях додому мишеня Тім думав. А ввечері мама і тато страшенно здивувалися, коли Тім раніше, ніж зазвичай, сам переодягнувся в піжаму і почистив зубки. Що це з тобою, Тіме? Запитав тато, усміхаючись. А мишеня Тім відповів. Я подумав, якщо раніше ляжу спати, то зможу подивитися більше снів уночі. Встигну вранці з'їсти більше млинців і, можливо, навіть зможу трохи погратися з лицарем. І мама не запізниться на роботу, і мені не доведеться її чекати. Та й взагалі нікому нікого чекати не доведеться. Ось. Молодець, сказав тато, а мама засміялася і міцно обійняла свого мишенятка.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.